Добрий день! Ми громадська організація «Об'єднані добром», заснована кафедрою публічного управління та адміністрування і міжнародної економіки Миколаївського національного аграрного університету.
Ключовими напрямами нашої роботи є громадська, освітня та наукова діяльність.
Ми створюємо і реалізовуємо освітні програми, тренінги, воркшопи для молоді, для представників органів місцевого самоврядування і всієї активної громадськості.
Ми залучаємо студентів до реалізації проєктів, які вирішують актуальні проблеми просторового розвитку.
Ми активно співпрацюємо з Миколаївською міською радою, Агенцією розвитку Миколаєва, Молодіжною радою Миколаєва. Ми маємо підписані меморандуми з міжнародними і місцевими партнерами, що дозволяє нам використовувати інноваційні підходи в нашій діяльності.
Ми прагнемо взяти участь у Львів Urban Forum, щоб отримати нові знання, практичний досвід, який зможемо інтегрувати у нашу діяльність.